Мої вітання в ефірі телеканалу «Запоріжжя». Проект презентований громадською організацією «Запорізький вектор» благодійним фондом «Фонд добрих справ». Має він одноіменну назву «Запорізький вектор», і почати цю програму мені дуже кортить із дещо перефразованого вислову. Хороший імідж дорожчий за гроші. А після цього поставити ще одне запитання. А якщо грошей немає в державі, то може це якимось чином впливати на імідж? І взагалі, що впливає на те, який імідж має Україна та українці в очах бабусі Європи? Це та багато-багато інших запитань будемо обговорювати після першого сюжету. Тоді ж будемо знайомитися із гостями студії.
Як до України і українців ставляться у Європі? Чи позитивно сприймають?
Вважаю, що не поважають.
Чому?
Якби поважали, то вже б запросили до Євросоюзу.
Я не знаю, как остальные э, воспринимают, но я бы такая, что не в Евросоюз, а вот чтобы Белоруссия, Украина и Россия воссоединились.
Вообще хорошо принимают. Ну, евро доказало, что воспринимают их хорошо.
Любители футбола поедут в любую страну. Я бы не сказал, что в Европе о нас очень хорошо думают.
Ой, та хіба ж можна до нас хорошо відноситися?
А що не так?
Влада не така.
Ну, думаю, что хорошо, потому что, как бы, не знаю, вроде россияне больше там гуляют сильно так, обижают Европу, а украинцы нет. Мы добрые.
Тему іміджу України, його складових та ставлення європейської громади до української громади будемо з'ясовувати ось із цими представниками. Мені дуже приємно представити Матеуша Бяласа, який є польським громадським діячем і членом організації «Форум молодих дипломатів». Катерина Коротченка, за запрошення якої і приїхав, наскільки я зрозуміла, пан Матеуш до нашої студії. Це голова Запорізького осередку Всеукраїнського молодіжного громадського об'єднання «Євромолодь України». Мої вам вітання. Звісно, Сергій Пєтков – людина, яка займається і цікавиться розбудовою громадського, громадянського суспільства і формою співпраці громади, влади і інших складових, які впливають на створення позитивного чи негативного іміджу держави. Сьогодні він у нас як голова громадської організації «Об'єднання науковців Запорізької області». Мої вам вітання. Звісно, представник від Запорізького вектора Перший заступник громадської організації Володимир Глазунов. До речі, людина так само не байдужа до різноманітних громадянських об'єднань і співпраці цих об'єднань із владою заради світлого, сподіваюся, майбутнього. Однак, якщо от ви всі дозволите, я все ж таки поспілкуюся з нашим польським гостем. Пане Матеушу, причина вашого візиту до Запоріжжя. Чого вас так зацікавило наше місто? Окрім того, що Катерина вас запросила.
Ем, Перш за все, це була перша можливість, щоб е, побачити м, місто на лівому березі Дніпра. До, до цього часу був дуже багато разів в Україні, тільки завжди перебував виключно у Львові або у Києві.
Угу.
Е, Тобто, як була така можливість, щоб ем, поєднати дуже багато. Е, Тобто і по- побачити, побачити з, з друзями, також е, побачити вперше м, Запоріжжя.
Угу. Угу. Ці поїздки, які ви здійснюєте на території України, вони вас чомусь вчать, ви щось більше дізнаєтеся про нашу державу, про те, як тут все побудовано, можливо, вам збоку видніше, чого нам бракує?
Ем, Я закінчив українознавство у Кракові, тобто для мене кожна одна поїздка в Україну є дуже, дуже важливою. Ко- е, Під час кожної поїздки ви- вивчаю чогось, чогось нового. Е, Передусім дуже важливим для мене було навчання у Львові, е, де я провів е, півроку, і це практичне знання.
Угу. Тобто не можна сказати, що ви на все дивитеся збоку, відстороненим поглядом, ви майже українець виходить.
Е, Правду кажучи, були такі ситуації, як е, що тільки повернувся е, зі Львова після півроку перебування в Україні, що відповідав батькам навіть українською, зовсім не звертаючи на це уваги.
Угу. Катерино, я вам дуже дякую. А, а вам навіщо була така співпраця із польським громадським діячем?
Ну, е, Справа в тому, що наша громадська організація співпрацює з різними громадськими організаціями з різних країн.
Чого ви хочете отримати?
І е, з Матеушем ми познайомились на Вишеградській школі у Кракові, де, е, в якій я брала участь е, минулого літа. І ми поспілкувалися і подумали, чому б нам не співпрацювати організаціями і особисто співпрацювати. Тобто це додатковий досвід, е, м, ми обмінюємось досвідом, знаннями, тобто і це для нас дуже важливо, бо е, справа в тому, що наша громадська організація, вона спрямована на євроінтеграцію, на розбудову європейського суспільства в Україні. А як ми це можемо зробити, якщо ми не будемо дослухатись до наших європейських друзів? Тому ось така от ідея виникла запросити Матеуша саме до Запоріжжя.
Кать, я вам е, дещо розкажу про своє е, життя. Справа в тому, що мені довелося кілька разів їздити за кордон. І кожного разу, коли я туди їздила, щоправда, це було давно. Останнє це було п'ять років тому, можливо, щось змінилося.
Е, Я спілкувалася, спілкувалася з людьми, і люди, іноземці, європейці, сприймали Україну дещо дивно. Багато хто в Італії особисто, да, запитувала, чи є в нас вилки, виделки, ножі і не ходять в нас по вулиці ведмеді. Це імідж. Е, Чи змінилося щось, можливо, за цей час, і який, який імідж бачать, чи якою бачать Україну е, ті люди, з якими вам доводиться спілкуватися?
Так, я хочу сказати, що змінилося.
Тобто вже зрозуміло, що виделки є.
Зокрема, так, зокрема, після Євро дві тисячі дванадцять я працювала на чемпіонаті Євро дві тисячі дванадцять волонтером в Донецьку, і я спілкувалася з багатьма іноземцями з багатьох країн. Це були і англійці, і поляки, і, і французи. І всі вони говорили, що їм розповідали стереотипи про нашу країну. Коли вони приїхали, англійці, вони, ну, здебільшого англійці, вони були в шоці. Просто вони говорять, якщо б ми знали, що у вас так класно, якщо б ми знали, що у вас такі привітні люди, та нас би в десять разів більше приїхали. Вони навіть в Донецьку, я пам'ятаю, що вони придбали домовину, ну, тобто гроб, і вони навіть ховали свою владу привселюдно за те, що влада їм забороняла їхати в Україну. Тому я хочу сказати, що після Євро дуже змінився імідж в позитивний бік, і багато іноземців приїжджають, вони навіть приїжджають і їздять на своїх автомобілях по Україні, вони спілкуються з людьми, знайомляться з традиціями, і їм це дуже подобається. Вони говорять, що у нас гарна країна, тільки нам не вистачає там грошей, уміння, можливо, знань, щоб цю країну довести до європейського рівня, але я думаю, що ще не все втрачено і все в наших руках.
Бачу, що Матеуш хоче сказати щось, однак я запитаю вас трохи згодом, тому що в мене є дві ремарки. Одна до вас. Насправді, ну, як людина, яка займається питаннями влади, ем, насправді імідж нашої держави створюється через те, що влади інших держав чомусь, навіщось розповсюджують неправдиві чутки про ведмедів і відсутність виделок в державі. Тобто той факт, про який розповідала Катерина, про домовину, в якій поховали англійць, англійську владу. Навіщо це робиться?
Ви розумієте, що це не виключає одне і одне іншого. Ми самі, самі створюємо цей імідж, але ми даємо привід владі інших країн створювати негативні риси до цього іміджу. Тому все у наших руках, але треба з розумом підходити до створення цього іміджу. Це наша позиція.
Угу.
А позиція інших країн – то позиція інших країн. Кожен, кожен у, у кожної гілки влади є свої функції.
Тобто не варто її якось коригувати?
Є Міністерство закордонних справ, яке повинно опікуватися саме цими питаннями професійно. Але зараз я так гадаю, що наша задача і наша мета відбудувати наше громадянське суспільство і зробити те, що ми повинні робити. Кожен повинен робити своє.
Тобто ви думаєте, що якщо все ж таки вдасться розвинути громадянське суспільство до належного рівня, то і ставлення інших країн до нашої держави зміниться?
Так, так, ви розумієте, що моя особиста думка, що немає розбіжності на рівні особа до особи.
Угу.
People to people diplomacy.
Угу.
Диплома, дипломатія на рівні, на, на рівні особистості.
Дипломатія, да, угу.
Так, між поляками та українцями немає розбіжності, ви розумієте? Розбіжності створили політики і влада.
Угу. Ну, а про гроші чомусь хочеться запитати вас, тому що історично так сталося, якщо, якщо країна бідна, то до неї ставляться відповідно. Е, ну, в Україні нашу державу важко назвати багатою державою, я вже навіть сумніваюся, чи можна її назвати державою, що розвивається. І тим не менше, відсутність от, чи присутність такої складової, як гроші і імідж держави, пов'язані дуже сильно.
Я вважаю, що це <clears throat> вони пов'язані дуже сильно, вони навіть невід'ємно пов'язані один з одним, але я хотів би якраз, от, знаєте, так трошки алегорично звернутися до того образу, про який ви сказали на початку програми. Бабуся Європа, вона стала бабусею не відразу. Свого часу вона була молодою дівчиною, яку Зевс якраз перевіз на собі у вигляді бика, перевіз з Малої Азії до Європи.
Угу.
Тобто я хотів би наголосити на тому, що нам потрібно думати не лише про гроші, а яким чином себе репрезентувати на рівні Європи. І тоді у нас будуть і гроші. І тут потрібно повертатися знову ж таки до свого коріння. Тобто ми повинні бути чимось цікаві Європі, чимось цікаві світові, чимось цікаві інвесторам, і тоді вони привезуть нам і ті ж самі кошти для того, щоб ми розвивалися і щоб у нас була наша культура ставала ще більш цікавою. У нас дуже багато є всього цікавого, що можна показати Європі навіть і без грошей, але якщо будуть в ці да, проекти вкладені ще якісь цікаві інвестиції, тоді ще воно буде більш привабливе.
Угу. Сергію, ну ми ж не хочемо Україну на проститутку, вибачте, перетворити, яка б сиділа, думала, як би їй стати такою привабливою, аби в неї вкладали гроші.
Ну, я е, не хочу так, от, знаєте, порівнювати з, з таким образом, е, але в цілому всі думають, яким чином притягнути до себе інвестора.
Ну, от просто виникла алегорія чомусь. Угу.
Свого часу Польща починала зі стартових можливостей, таких самих, як і Україна. Але в Польщі були надані можливості розвиватися населенню, розвиватися фірмам, розвиватися організаціям і будувати громадянське суспільство. І тоді вже Польща почала вже розповідати, в тому числі і Україні, яким чином треба розвиватися і в якому напрямку, яким вектором рухатися.
У нас є цікаві традиції, тобто це головним чином я завжди і показую, і опираюся на козацькі традиції. Якщо ми будемо на свої традиції опиратися, тоді ми станемо привабливими для всього світу.
І от тепер настала черга Матеуша розповідати про те, а яким, яким, якою бачать поляки Україну, враховуючи нашу спільну історію.
Мгм.
Інколи дуже ганебну історію, інколи історію, ні, на, на протягом багатьох років історію війни, коли козаки ненавиділи ляхів, ляхи вважали козаків людьми з рогами і нечистими.
Мгм. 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 Мгм.
І тепер щось змінилося? Чи от на рівні people to people, людина до людини, так все і залишилося?
Мгм. Мгм.
Боїмося один одного.
Е, правду кажучи, м, я не зовсім впевнений, чи це дуже добре будувати теперішні відносини на базі сімнадцяти е, речах, так, на, е, на базі зовсім історичних, на речах, які відбулися триста років тому.
На, на базі історично, так. Да.
Е, тут мені здається, що євро дуже позитивно вплинуло якраз на, на імідж України в Польщі, що е, ми раніше також бачили Україну як, як нашого сусіда, дуже-дуже близького сусіда. Але Україна – це не виключно Західна Україна, це також
Центральна і східна частина.
багато-багато інших регіонів. Тобто мені здається, що євро дуже-дуже позитивно вплинуло якраз на позитивний імідж України в Польщі.
Угу. Якою сприймають нашу державу поляки?
Дуже позитивно, але правду кажучи, не дуже багато поляків ще тут приїжджає. Тобто знання про Україну будуються дуже часто на підставі стереотипів. На жаль, стереотипів, беручи до уваги, що часом дуже легко відкрити навіть інтернет-ресурси і перевірити щось, щось в інтернеті, щоб трошки більш дізнатися про сусіда.
Угу. Кать, а вас хотілося коли-небудь зруйнувати стереотип щодо України в іноземців, які сюди приїздять? І чи можна це зробити от такими приїздами іноземних дипломатів?
Я думаю, що так. І зараз ми працюємо над тим, щоб над підписанням деяких меморандумів саме з громадськими організаціями, ну, з форумом молодих дипломатів на тому рівні, щоб ми могли організовувати спільні заходи, такі як семінари, так, круглі столи, де б ми обговорювали ці моменти і саме стереотипи. Що стосується особисто мене, то я ну, доволі таки часто, два-три рази на рік я виїжджаю за кордон. Я спілкуюсь з різними іноземцями в різних країнах, і я особисто докладаю зусиль до того, що я ламаю стереотипи, тобто я кажу, ось, подивіться, я представниця України, у мене немає там е, ріг, да, немає там нічого <laughs> такого.
Я з шаблюкою по вулицях не ходжу.
Да, тобто, да, я, я, да, я звичайна людина, ну просто так сталося, що я з не дуже багатої країни, і ну, особисто я ось саме так і ламаю стереотипи. Що стосується нашої громадської організації, то ми будемо, ем, ну і зараз вже обговорюємо такі акції, спільні якісь проекти, які б саме були спрямовані на те, щоб зламати наші стереотипи. Ось. І найлегше нам працюється з Польщею, тому що у нас якби, ну, є спільні інтереси, спільні зацікавленості у обох країн. Тобто ті плітки, що там розпускають, що Європа з нами не хоче співпрацювати, насправді це тільки плітки. Тобто громадські організації відкриті до співпраці, і головне достукатись до них і пояснити, чому це важливо.
Мгм. Один із методів зламати стереотип чи змусити когось дивитися ширше, ніж тільки вперед, це навчання. Навчання без кордонів. Це одна з програм, яка існує. Да? Це можливість навчатися в інших університетах, в закордонних університетах, чи принаймні запрошувати до місцевих університетів хоча б е, зрідка викладачів з Європи, для того, аби ми всі якимось чином взаємодіяли. В нас є невеличкий сюжет е, саме з цієї тематики, а потім ми повернемося до студії.
Представники вищого навчального закладу інформатики та навиків, що у польському місті Лодзь, шукають своїх студентів серед запоріжців. Приїхали, аби запевнити, можуть дати більше, працюють за європейськими стандартами, а їхні дипломи визнають у двадцяти дев'яти країнах Європейського Союзу.
Chcielibyśmy zaoferować ukraińskim studentom i ukraińskim kandydatom na studia możliwość rozwoju i, i studiowania w Polsce, ponieważ zależy nam na tym, żeby
Наша місія в Україні – запропонувати українським абітурієнтам вищу освіту у Польщі. Готуємо фахівців з інформатики. Хочемо зростити рівень освіти і у вашій країні. Ми вже у Євросоюзі і готові поділитися своїм досвідом з Україною.
poziom oświaty
Поляки кажуть, поки за знаннями до лодзьких вишів не поїхав жоден запоріжець, втім українців у Польщі вже достатньо. Перш за все, через сподівання працевлаштуватися. Нині запорізька молодь готова їхати за кордон.
Я бы, наверное, осталась там, за границей.
Но при этом... А, там, да?
Да.
Почему?
Ну, потому что мне кажется, что там условия для образования именно нашего поколения намного выше, чем в Украине.
Чего не хватает украинской системе образования, чтобы к нам ехали из-за границы, а не наши умы выезжали?
Ну, наверное, заинтересованности в том, чтобы остаться здесь работать.
Втім, у поляків дещо інші плани щодо українських студентів. Гості кажуть, сподіваються, що молодь, котра отримає освіту європейського рівня, повернеться до України і втілюватиме у життя отримані знання, тим самим покращуючи економіку держави. Однак не заперечують, що диплом таки дає можливість працевлаштування у країнах Євросоюзу. От тільки такі перспективи українцеві вартуватимуть від десяти до дванадцяти тисяч гривень щороку, можливі стипендії чи гранти, але і тут але.
Ale ponieważ co roku tak naprawdę to jest od początku rozpatrywane, więc ja nie mogę w tej chwili, nie chcę kłamać, nie chcę obiecać, że tak w nowym roku będzie.
Минулого року були датовані спеціальності, але яке рішення буде прийнято цьогорік, я поки що не знаю. Не буду обманювати і щось обіцяти.
При європейських перевагах освіта без кордонів по собі залишає єдиний кордон для пересічного українця – фінансовий. При цьому бажання молоді поїхати не лише за освітою, а й за успішною кар'єрою та перспективним життям тільки зростає.
Повертаючись до студії, хотілося б з'ясувати ще одне запитання. Ну, почнемо з вас, пане Володимире. Ставлення інших держав до України і ставлення інших держав до українців – це різні речі. До держави і до народу різні речі.
Я так гадаю, що це е, різні речі, але я хотів ще зауважити на одну, один маленький такий момент. Вже кілька разів пролунало, що Україна не багата держава. Ми зараз, мабуть, створюємо новий стереотип. Україна дуже багата держава, але українці, про яких ви...
Фінансово злиденна держава, да?
Так,
Багата на природні ресурси, однак не на гроші.
так, середній українець – це дуже бідний пересічний українець.
Угу.
Але країна дуже багата, є з чим порівняти. Можна порівняти з Польщею. Тобто промисловий і аграрний потенціал в Україні дуже великий, але Польща вміє користуватися.
Вміє користуватися своїм не таким великим.
Тому, може, нам вистачає, не вистачає не фінансів, а розуму.
Угу.
І тому саме про це йдеться мова. І саме для цього ми запрошуємо наших сусідів, щоб вони поділилися своїм досвідом, щоб наше студентство, наша молодь побачила цих людей і повчилася чомусь, не забуваючи про своє.
Угу. А пам'ятаєте давню приказку українську «Чому ти такий дурний? Тому що бідний. А чому бідний? Тому що дурний». Не здається, що дійсно ми, ми, українці, живемо у замкненому колі, з якого не те, що не можемо, не хочемо виходити.
Мабуть, тут є певні обставини, і це треба з'ясувати і аналізувати, чого саме ми бідні.
Ми бідні.
Я б не хотів казати, що ми дурні.
Угу. Пане Сергію, запитання, знову ж таки, до вас згадалася фраза «Я ненавижу государство, я родину свою люблю». Насправді ставлення до держави і до, до населення в Європі різне. Можливо, Україну не вважають стратегічним партнером, однак добре, позитивно ставляться до українців. Чи...
Воно не просто різне, а діаметрально протилежне. І у нас, мабуть, найбільша наша проблема, це от я думаю, слухаю, про що ми зараз і говоримо, і, і в цій студії, і постійно цим займаюся. У нас проблема, що наша держава не дослухається до своїх громадян.
У нас держава живе окремо, влада живе окремо, партії, рухи живуть окремо, а громада, громадяни живуть окремо своїм життям, виживають, навіть краще сказати. У нас український народ дуже мудрий, толерантний народ. І ось треба в цьому сенсі надати можливість нашому народу самому вирішувати, як йому жити, куди направляти свої зароблені своїми руками кошти, як йому розпоряджатися своєю землею, своїм майном і так далі. Тому що у нас, на жаль, на папері і в Конституції України, і в цілому ряді, от я з собою взяв декілька нормативних актів, проголошено про те, що українці це вони володіють всім в цій державі, а наразі це все в них забрали. У нас свого часу ще наші батьки, наші діти йшли і воювали, відстоювали свої права на владу. Це була у нас, наприклад, така ідея, вся країна мала належати і вся влада належати мала радам, але наразі у нас вся влада чомусь опинилася в руках чиновників. Тобто треба повернути все на свої місця, щоб земля належала селянам, а фабрики належали робочим. І, звісно, це такі цікаві лозунги, і їх узурпували там окремі партії і рухи, але з цими лозунгами якраз йшли на барикади і вмирали якраз представники Запорізької області. І це якраз є запорізький вектор. Той же самий Нестор Іванович Махно, він запроваджував в селах, які входили до складу його республіки, якраз ось цю владу радами. Тобто треба повернутися до того, щоб українці самі вирішили, що їм потрібно, а не якісь чиновники, які мають якусь освіту, можливо, вона і не відповідає ані українським, ані європейським стандартам, і вони диктують, яким чином потрібно нам жити.
А, Матеуше, е, вам довелося вашій державі пройти через певну реорганізацію чи реформування місцевого самоврядування для того, аби ви жили так, як живете сьогодні, коли країна і народ – це одне те саме, коли народ може вирішувати?
Так, це дуже багато змінилось, передусім протягом дев'яностих років. Я особисто цього не пам'ятаю, правду <laughs> кажучи.
Ну, ви ж вивчались?
Так. Тільки зміна передусім на адміністративному рівні і також заохочення громадян, що вийшли, працювали в громадських організаціях. Це велика різниця на протягом колишніх десяти-п'ятнадцяти років. Це дуже, дуже багато змінилось. Протягом дев'яностих громадські організації ще не працювали так, як в Західній Європі. Вже зараз можна сказати, що вони дуже, дуже активні і дуже багато і займаються різними, різними речами.
Мгм. Яким чином, чи що стало поштовхом для того, аби громада у Польщі прокинулася?
Угу.
Можливо, нам теж потрібно віднайти цей поштовх буде.
Ага. Угу. Угу.
Перш за все, думаю, що це бажання, щоб вийти і хотіти щось, щось змінити навколо, навколо себе, тому що громадські організації не завжди займаються речами на рівні цілої держави, щоб змінювати державу, змінювати світ.
Угу.
Треба вперше змінювати себе і навколишнє середовище.
Себе. Угу. Пам'ятаєте, пане Володимире, хіба ревуть воли, як ясла повні? Невже поки що ми, ну, нас задовольняє той рівень, в якому ми знаходимося, і тому наша громада і наші громадські організації не досить, не досить активні?
Я так гадаю, що треба брати за взірець щось інше, іншу систему. Тобто, якщо ти завжди звертаєшся тільки в межах своєї системи, ти звикаєш до неї. І, і, і вона влаштовує чи не влаштовує, тобі нема з чим порівняти.
Вона тебе починає влаштовувати, врешті-решт.
І ось коли є для порівняння інша система, наразі це Польща, наприклад, ми бачимо, що Україна програє.
Угу.
І тому, мабуть, є сенс дослухатися до таких порад, які дає Матеуш.
Ви наполягаєте на тому, що в громаді потрібно, чи в суспільстві потрібно розгорнути діалог громадських організацій з владою. Хто б має ініціювати цей діалог?
Я так гадаю, що, що це повинна бути тристоронній рух і ще й бізнес.
Влада, громада?
Бо у нас дуже багато відіграє бізнес, тобто влада, громада і бізнес. І це потрібно, щоб воно йшло назустріч один одному. Влада робить, але це дуже часто це дуже формально.
Угу.
Громада теж докладає певних зусиль, але влада поки що не дуже дочувається до порад громади.
Угу.
І тому треба, щоб вирішальне слово сказав і саме бізнес, бо від нього залежить, яке економічне, який економічний стан буде у цьому суспільстві. І бізнес саме зацікавлений в такому діалозі.
Ну, тобто все одно доводиться чи доведеться реформувати от систему місцевого самоврядування?
Так, і певні кроки влада вже е, зробила. Принаймні зараз наразі вже йде обговор, обговорення е, концепції самоврядування і розбудови нових власних відносин.
Угу.
І громада має долучитися до обговорення цієї концепції.
Пане Сергію, якщо можна, коротко, от ви знову ж таки кажете, ви казали протягом цієї програми, що варто повернутися до витоків самоорганізації, віддати дійсно владу народу. А чи не втратить від того держава тоді? Тому що наш народ, він же ж, ну і про нього завжди кажемо, і ми самі над тим часто сміємося, що не знаємо, чого хочемо.
Ну, Звісно, держава від того не втратить нічого, тому що народ, він і повинен бути державою. Ну, а, наприклад, для того, щоб зрозуміти, що таке традиційні, да, відносини, в Польщі і досі Польща поділена на воєводства. Тобто ось це якраз є традиційні відносини. У нас, от я хотів би продовжити думку Володимира Володимировича, є концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. І все дуже гарно, все, все так, як слід, але залишаються ось такі цікаві моменти про те, що обсяг дотацій, вирівнювання з держ... які видаються з державного бюджету, розраховується на основі уніфікованих стандартів, тобто вже якісь уніфіковані стандарти. За місцевими державними адміністраціями закріплюється нагляд за законністю рішень огляді, органів місцевого самоврядування в справах її зупинити та одночасно звернення до суду. Тобто, начебто і даються якісь права, і в той же час постійний є контроль, знаєте, як за дитиною, яка не вміє ходити навіть. От постійно треба бути поруч. Як на мою думку, має бути все навпаки. Ось якраз народ як скаже, так і має вирішитися. А при народних зібраннях, при цих всіх структурах, які виражають волю народу, повинні бути виконавчі комітети. І ось тут повинна працювати влада. Вона повинна не надавати якісь навіть поради, там, допомогу і так далі. Вона повинна просто виконувати волю народу, як це прописано, до речі, в нашій Конституції.
Мгм. Дуже дякую всім тим, хто зібрався сьогодні за цим столом. На згадку, ну, у вас є, тому вам не віддаю. Матеуша, це вам на згадку про е, програму і про те, що є в нашому місті громадська організація «Запорізький вектор», який вас запросив до цієї студії. Ну і Каті такий самий значок е, залишаємо на згадку. Дуже-дуже усім дякую за змістовну, цікаву розмову і глядачам призначаю чергову зустріч в ефірі телеканалу «Запоріжжя» вже зовсім скоро.